Давайте подивимося, на що вищі сили дадуть вам шанс у цьому році. На що вони вам дадуть шанс? Давайте зараз подивимося, хто ви, щоб знати, що це відео саме ваше. Ви людина, яка зараз виходить з якоїсь кризової ситуації. Можливо, ця кризова ситуація буде пов'язана з якимись проблемами, а можливо, це якась дорога переїзду з того місця, де вам було важко, погано, і ви зараз наважуєтесь рухатися туди, де вам може бути краще. Або ж ви виходите просто з якоїсь проблемної ситуації. Ви можете бути жезловою королевою, тобто можете бути вогняного знаку зодіака, але це зовсім не обов'язково, просто ви зараз можете бути в таких вогняних енергіях дії, рішучості і такої внутрішньої сили. На що вам дадуть шанс у цьому році? О, вам дадуть шанс обнулити якусь ситуацію. Можливо, це якраз оця ситуація, з якої ви тікаєте. Тобто ця ситуація завершиться, оці якісь хвилювання, переживання, неясності, можливо, обмани, підлості, все те, що вас емоційно розшатувало, доставляло вам багато болю, і те, про що ви не знали, що вас чекає в цій ситуації. Оця вся ситуація завершиться, обнулиться, і вам відкриється якийсь новий шлях.